Шановні павлоградці, мене звати Юрій Марченко, екс-член паралімпійської збірної по дзюдо. Хочу звернутися до пана Олександра Ганджі. Це очільник Дніпропетровської області з поліції. І трошки хочу за нього розказати, бо особисто з його правлінням в Рівненській області я був свідком того, що нічого поліція там не робила. І тепер його поставили очолювати Дніпропетровську область. Також хочу підтримати людину, яка веде канал в Телеграмі, який називається «Справедливий Павлоградець». І закликаю всіх підписатись на цей канал, так як, на мою думку, він відсотків на дев'яносто освітлює правду. В усякому випадку більш точної інформації, ніж там, я не читав жодному з пабліків. Щоб ви розуміли, яка ситуація відбувається в нашому регіоні Павлоградському. Тобто журналісти, серед них є хороші люди, але вони на зарплаті у когось. Переважно це в ДТЕК, в міської адміністрації та таке інше. І тому вони і хотіли, але не можуть, бо їх виженуть з роботи, щось написати. Єдиний паблік, на мою думку, це «Справедливий Павлоградець». І тепер до пана Ганджі. Вас критикують за те, що ви поставили нам керівника поліції, який не відповідає тому, що очікує суспільство. Почитав вашу уважно біографію. Ви починали з дільничного в Харкові, непогана у вас освіта, ви доктор юридичних наук, але там пішли, як завжди, питання з грошима. То у вас гараж ваш, то він не ваш, то квартира ваша, то вона орендована, то вона не орендована, то звідкись появився е, участок землі на шість і три гектара, е, незрозуміло звідки, який ви забули задекларувати, то він жінкін, то він не жінкін. В общем, одним словом, мутняк. Рівненська область, як бурштин добувався, так він і добувався. Але я особисто зіштовхнувся з тим, що звернувся через народного депутата від «Слуги народу» Юрія Камельчука до Рівненської поліції, щоб відкрили кримінальну справу на головного тренера Романкевича Михайла Яковлевича з паралімпійської збірної по дзюдо. Так як є факти про те, що гроші спортсмени вимушені передавати, про те, що передавати з своїх преміальних від десяти відсотків та вище, про те, що заставляли здавати гроші на транспортні услуги, хоча це все держава покриває, про те, що кожен рік видавались по шістдесят кімоно, а люди реально отримували раз в чотири роки, про те, що я в кінці кінців не отримав сорок вісім тисяч гривень за чемпіонат Європи, по тому, що чиновники з інваспорту, як тренер сказав, провтикали, і тому я потеряв гроші, а не вони, які відповідають за це і які отримують державні гроші.
І в кінці кінців за те, що я підняв корупційні схеми, за те, що я підняв питання про те, що в Рівненській області з міста Дніпро є такий Руфат Магомедов, який після чотирнадцятого року, як і збивав майдановців, втік в Росію і в Тюмені отримав російський паспорт, виступав за тюменську команду, не були відкриті кримінальні справи, ніхто не був притягнений до відповідальності, всю справу заглушили. Тобто я предполагаю, що дали гроші, тому що там крутяться мільйони, мільйони доларів. І, відповідно, Ганджа, як справжній Ганджа, у якого то є гараж, то нема гаража, то є квартира, то нема квартири, заглушив цю справу. І тепер цей шановний пан прибіг в Дніпропетровську область наводити там порядок. Наведіть порядок якраз в Дніпрі знаходиться Руфат Магомедов з руським паспортом, який збивав майдановців і який тепер виступає за паралімпійську збірну України. Також мені відомий факт, що його брат був схвачений за те, що він вісімнадцять грам наркоти е, збував, і його відмазали правоохоронці Дніпропетровської області. І все у вас, пан Ганджа, я так розумію, добре. Ну, покажіть свою роботу. Е, я думаю, що ви не на своєму місці, що максимум, що ви можете, це бути дільничним, і навіть не в Павлограді, а в селі біля Павлограду, е, під керівництвом якогось нормального керівника поліції міста Павлоград. Тому пишіть заяву про звільнення. Я стверджую, що ви негідник, стверджую про те, що ви не вмієте працювати, а точніше працюєте лише на свій карман. І ще раз закликаю підписатись на «Справедливий Павлоградець» всіх мешканців нашого регіону. А вам, пан Ганджа, ганьба.